Ну що ж, тепер в повному складі сталкерська родина є на моїй консолі, і це не може не радувати. Усім привіт! З вами Валентин, канал PIRATSKIY GAMING. Що ж, продовжуємо серію новин по Stalker 2 Серце Чорнобиля. Чесно, за останній місяць я не встигав просто публікувати відео, бо я був під великим враженням від того, які були продемонстровані кадри. Нові кадри, нові кадри геймплею, нові скріншоти, нові механіки, старі механіки, які були перероблені на новий лад. І це дійсно неймовірно. Перед вами кадри, які були раніше ексклюзивом багатьох журналістських фірм, в тому числі і IGN, в тому числі і Parris, в тому числі і VGC. Посилання на оригінальні відео я лишу нижче, а також відео, яке є дуже класним монтажом цих всіх підбірок, теж я запозичив в товариша з канала Метареаліст. Дякую, друже. І що ж, продовжуємо. Stalker 2 приближається до свого релізу. Не за горами гра вже відвідає комп'ютери та консолі по всьому світу. Для тих, хто гру передзамовив, а також замовив уже після релізу, а також хто має підписку Xbox Game Pass та PC Game Pass. Атмосфера нереальна вже під час очікування самої гри. Що вже говорити про те, що нас чекає безпосередньо в самій грі. А чекає нас великий безшовний світ з великим відгалуженням в проходженні. Ми можемо пройти гру не один раз, і це проходження вона займе не одну десяту, а може й навіть сотню годин при проходженні. І я сподіваюся, що гра подарить чудові емоції, я в це вірю, оскільки особисто пробував демо-версію на Poznań Game Arena 2023 року.
Від того моменту гра була запланована спочатку на виході на перший квартал 24-го, але все ж розробники хочуть гру відшліфувати по максимуму. І вони робили два переноси. Я гадаю, що не дарма, не дарма. І 20 листопада ми вже зможемо особисто відчути цю зону, цю атмосферу, цю атмосферу потойбіччя та інстинкти виживання будемо включати на максимум. Все, що можу сказати. Говорю на своїх емоціях, тому гадаю, що ви мене зрозумієте. Перед тим, як ми продовжимо, хотів вас дуже віддячити. Дякую за підтримку останнього відео. Вам вдалося прорвати цю стіну алгоритмів Ютубу. І я не скажу, що відео пішло в тренди, але я сподіваюся, що колись це вдасться. Але порівняно з попередніми відеороликами, останній відеоролик зібрав понад 1000, на даний момент 300 переглядів, і це мене не може не радувати. Мене це дуже мотивує. Я вітаю усіх нових підписників на каналі. І дякую, дякую за кожну вашу вподобайку, кожен ваш коментар. Це мене мотивує на розвиток, на подальший рух вперед і, звісно, на вироблення нових відео і решти. Запрошую вас до підписки на канал, а також до підписки на канал, де я проводжу стріми на Твічі. Ну і, звісно, оголошення стрімів і новин ви теж завжди можете знайти у вкладці «Спільнота» на YouTube, а також на моїй сторінці в Instagram. Посилання будуть нижче в описі під відео. Там же ви зможете знайти посилання на оригінальні відео, які будуть теж продемонстровані в цьому відео, а також звукову доріжку з інтерв'ю з Сергієм Григоровичем. Що ж, а ми тим часом будемо продовжувати, і повертаючись до гри, не можна не замітити покращення в графіці, освітленні та деталізації об'єктів. Я сподіваюся, що моя Xbox Series S це потягне. На релізі на ній буде доступно 30 кадрів на секунду, але розробники теж пообіцяли зробити режим на 60 кадрів на секунду. Принаймні, точно більше 30 буде ще один додатковий. На Xbox Series X буде режим в 30 кадрів в 4К, я так розумію, в 4К динамічному, в роздільній здатності і, відповідно, в стабільних 4К теж при 30 FPS. Натомість для користувачів комп'ютерів недавно були теж оновлені системні вимоги, десь вони навіть понизилися, десь навіть піднялися, враховуючи те, що гра спочатку була розроблена на Unreal Engine 5, а зараз уже Unreal Engine 5.1, 5.2.
То, відповідно, і системні вимоги теж мали трошки змінитися. Але воно того варте. Сталкер Тіні Чорнобиля при своєму виході теж був next-gen, його теж, як і багато інших проєктів тогочасних 2007 року, теж не всі комп'ютери тягнули. Що вже говорити про консолі. Але в будь-якому випадку гра виглядає просто чудово. Чудово освітлення, чудове деталізація об'єктів, тіней, ну і, звісно, зброя. Зброя теж була продемонстрована в недавніх відеороликах. Показали теж нові фрагменти, нові типи зброї, нові типи модифікацій, так як, наприклад, підствольник в снайперської гвинтівки. Це було дійсно круто, мені це дуже і дуже сподобалося. Це щось нове, я цього в інших іграх не зустрічав. Тому все ж це старий добрий Сталкер, але на новий лад, з новими механіками, з потенціалом розкритим, який не вдалося розкрити раніше при старих технологіях. І це дійсно круто. По відчуттям, принаймні з того, що ми бачимо по картинці, стрільба претерпіла змін, тільки теж в позитивну сторону. Відчувається та балістика, кожна зброя відчувається по-своєму. В принципі, в оригінальних іграх теж було таке відчуття, але я гадаю, що теж вони зараз зробили на це дуже велику ставку, а саме на використання набоїв. Кожні набої теж вони мають значення, як з яким суперником битися. Тому я гадаю, що просто-напросто, коли нам буде тяжко, одних бронебойних патронів, наприклад, буде недостатньо. Тому треба буде завжди на кожну вилазку, на кожний вихід з табору та відправлення на місію треба буде окремо готуватися. Але краще за мене розкаже Сергій.
Сергей Григорович у нас в гостях. Здравствуйте, Сергей. Привет.
Да, здрасте.
Как дела?
И хорошо, и плохо одновременно.
Я так понял, ты сегодня хочешь что-то сказать Рузье.
Да, ну, я хочу поздравить их с тем, что Сталкер выйдет, но не на русском языке. И у них он не выйдет.
Когда?
Вот. Если они его не своруют, они своруют, но своруют со временем, и это будет черт знает когда.
А не Сталкер когда выходит, я просто не скажу.
20 ноября.
20 ноября.
Официальная дата, да.
Ну, там просто было несколько уже вроде как анонсов. Вроде как в сентябре, вроде как в октябре.
Да, проблема с тем, что это такая же проблема, как с некоторыми продуктами, которые... Любой продукт, который выходит, он выходит с багами.
Любой, без исключений. Просто есть линия, черта, ниже которой, опускаясь, ты количество багов, если у тебя там больше, чем, то проект просто сыпется, у тебя тиражи сильно падают.
Мгм.
То есть нужно эту линию перейти, вот, а потом уже подключается, потому что обычно тестирует человек, ну, 200 максимум.
Мгм.
Вот, а потом подключается уже миллионная аудитория, которая, естественно, статистически тестирует намного качественнее. И тестовый отдел быстро исправляет эти ошибки, быстро делает патчи.
Мгм.
Вот, и проект уже не теряет в продажах, он только, наоборот, набирает обороты. Вот, поэтому откладывали мы ровно до того момента, пока не настал тот момент, когда вот уже сейчас вот уже не стыдно.
Короче, продукт готов.
Все шикарно.
Ага. То есть сырой, но не очень.
Не сырой, баги все равно будут, <laughs> но они будут все равно патчиться, и их мало.
Мгм.
Их уже настолько мало, что уже не стыдно выпускать и не страшно за тираж.
Звісно, багато чого можна сказати про музику. Дійсно, багато української музики буде в грі, дуже багато нових виконавців, яких я, в принципі, не чув. І це все дійсно класно. Дійсно класно, що українська культура поширюється через гру на цілий світ. І дійсно, я гадаю, що багато закордонних фанів теж являться не тільки в гри, але й в наших музикантів. В будь-якому випадку, 15 років очікування не минає дармо. Гра виходить на фінішну пряму, гра вже виходить на золото, гра виходить 20 листопада 2024 року. І це, безумовно, свято. Безумовно, свято. Сьогодні вийшло теж оновлення. Я так гадаю, це вже предфінальне оновлення для гри. Ну і що ж, будемо грати в гру, пізніше я вам прозвітуюся. Звісно, поділюсь своїми враженнями про проходження гри, ну і також пізніше буду її ще раз проходити вже на стрімі. Що ж, такі емоції, діліться своїми враженнями в коментарях. На сьогодні все. З вами був Валентин, канал PIRATSKIY GAMING, і до зустрічі!